Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Заряд. Ах, забахдало. Ви на каналі Escape the Matrix, і це означає, що сьогодні ви разом з нами їдете в похід.
Карпати на 2 дні з палатками на озеро Несамовите та гору Шпиці.
One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl
Ви повинні бути готові до ось такої оффроуд дороги. Ми зараз на низькопрофільній резині, на седані і ледь-ледь проїжджаємо. Але нас обганяють бусики, нас обганяють джипи, X5, тому в принципі реально. Але є завжди альтернативний варіант: залишити машину внизу і піднятися декілька кілометрів пішки ось такою дорогою.
Сіла? А, добре.
Кватро!
Каже, раніше делали вещи.
Що, все добре? Так. Друзі, ми на місці. База Заросляк. Ми добралися, звідси починається наш маршрут. Дорога була добра, останні декілька кілометрів офроуду ми показали вам тільки що. В'ячеслав, розкажи детально про маршрут, що себе представляє, що по часу і для кого він розрахований, чи взагалі зможуть будь-які охочі сюди піднятися.
Якщо ви бачили останнє наше відео, де ми підносимося на хом'як, То ви бачили, що цей маршрут був для початківців. Якщо ви його подолали, це другий етап, на який ви можете допускати, маєте доступ. Тому ми йдемо на 2 дні з палатками. В перший день ми виходимо на озеро Несамовите, розкладаємо палатки і відпочиваємо. Маємо два таких здоровенних рюкзака. На другий день ми підносимося на гору Шпиці, ходимо по гірському хребту і збираємося назад додому.
Маршрут до місця, де ми будемо розбивати лагер, займає 7 кілометрів і по приблизних оцінках 4, можливо, чи більше годин.
Зараз 12:15, ми вирушаємо.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
Як казав Гнат, halfway past, guys. Оце ми пройшли ліс.
That's right.
Підйом взагалі ізічний. На хом'як було важче, тому що там було серпантини і таку різка гора. А тут ми йдемо собі тако вверх, вниз, тако полегесенько, взагалі нормально.
Хто гуляє по райончику ввечері, аналогічне відчуття.
Та. На бамі. Вот, а заді нас вже видно долину, в якій є отут озеро. Так, рівно якраз над нами. Тому нам ще йти буквально, я думаю, до години часу. Котра зараз?
Зараз скажу.
Зараз 2:30 години, 14:30.
2:30, о, супер. Оце була гора-гора, і тупо посунулася на ці всі камінці, це з тої штуки. Така штука є в Єллоустоунському національному заповіднику. А насправді там теж була така гора-гора, але коли зривався цей вулкан, він просто так камінцем зніс кусок гори. Ви подивіться, на інтернеті все є. Це я ж не придумав. А тут на само впав, то я сумніваюся, що тут якісь метеорити літають.
Вже не придумав.
А тут десь такий камінь класний.
Вау.
Він в камінь в камінь. Як вам геолог каже, що це, блін, щось унікальне. Я хочу дістати, то не от.
Моцно, зараз дістану.
Оце, щоб його розрубати, ми мусили знайти такий самий камінь з такими самими і відривали. Дивіться, який гарний камінчик. Це я собі забираю на пам'ять, а це я даю Гнату.
Дякую. До вершини залишаються лічені метри, і ми спеціально беремо ще один перепочинок, щоб зайти на гору максимально зарядженими.
Оце все нюанс, це таке виправдання. Подивіться з тамтого боку, які краєвиди. Ми вже на підході до озера, воно тут. Я думав, що воно десь з цього краєчку має бути, в яку сторону ми йшли. А насправді воно трошки ліворуч. Але це нам ні на що не впливає. Казала нам в Ютубі, що це не ялиці, а сосни. Може, так воно і є. Це мене та табличка.
Доставайте сюди.
Несамовите 1750 метрів. Навіть не знали.
Ну там внизу.
Ми це зробили. Виглядає максимально спінінгове місце під ці кущі покидати. Вау, дуже тут затишно. Гарненько. Якщо хто не знав, в таких озерах плавати не можна. Там взагалі збоку медалі продають за те, що ми сюди вилізли на гору. Отака тут атмосфера гарна. Хто не знав, тут є джерело, тому з собою багато води не беріть. А там можна запросто набрати собі для їжі, для пиття. Супер. Ого, це ще ближче до цього озера.
Засейвили собі пса. Називається Марвел. Якщо ви нас, власники, дивитеся, от ви там сидите, привіт вам. А ми так собі віддихаємо. Лежимо на каріматі.
Друзі, підйом зайняв нам 3 години, і зекономлену годину, на яку ми розраховували, що будемо підніматися, ми пролежали під сонечком, відновили свої сили, щоби піти.
Піти шукати краще місце. <laughs> У нас зараз такий план. Йдемо, наберемо з того джерела собі водички, а після того будемо шукати місце для ночівлі, тому що ми планували біля озера Несамовитого, але то багато людей, хоч там зараз і не сезон особо. Але ми знайдемо собі краще місце десь на вершині гори, щоб зустріти гарно захід сонця і схід сонця. Тому міняємо локацію. Озеро топчик. Що тут ще скажеш? Поїхав. Піднімаючись по дорозі, дивіться, скільки тут є чорниць. Туристи їх не їдять, тому що це трошки висота більша, ніж там внизу. Сюди доходять тільки сильні. Дивіться, скільки тут є. Така сама, як в АТБ продають, кажу. Такий самий смак. Говоримо там ні про що. Ти говори, бо в тебе звук з того боку.
Іде?
Дай.
Водичка набрана! І ми знайшли тільки що місце, де ми розіб'ємо наш лагерь. Він знаходиться чуть-чуть буквально нижче в долинці. Немає вітру. Закриває кущиком соснових якихось плодів біологічних. Ідеально. Я думаю, що ми зараз приступаємо розбивати палатки і готувати нашу обідовечерю.
Насправді це була моя така супер ідея, що заночувати на горі, попри всі закони кемпінгістів, тому що на горі завжди сильний вітер і холодно би було. Але зараз на дворі дуже тепло, і вночі, я сподіваюся, буде тепло. І отако спати з виглядом на румунські гори. Сьогодні, сподіваюся, ми попадемо на класний захід сонця, якщо не за Говерлу не сховається. Оце велика Говерла, оце от сама вища точка, що ви тут бачите. І завтра в 6 ранку ми просинаємося, йдемо зустрічати схід сонця і вирушаємо на шпиці. Я дуже довольний. Не знаю, як всі, але ви ж з нами в цьому поході. Так що ви маєте це теж відчути.
Переходимо до процесу розбивання палаток.
Отакий початочок. Ми починаємо її зараз закріпляти. Тут треба кожну штучку прив'язати, щоб нас вночі не здуло. Але поки що виходить все дуже гарно. Хто без досвіду, я думаю, по інструкції все справиться.
Конкуренти наші вже дозбирують. Під низом в нас карімат, який ми несли, і спальник. Один, два. В принципі, всі мають бути би тепленькі. І навіть надувна подушка є, це як бонус плюс.
Палатка готова! Ось така красота. На самій горі. Зібрали її швидко і без проблем.
Ми хоч побудували палатку на горі, але ми все одно вибрали рівну поверхню, обов'язково рівну. І плюс, яка захищена оцим мінімальним пагорбом. Тому, я думаю, цього буде достатньо. Зараз тепер закидаємо спальний мішок і карімат. Хоча тут настільки м'ягенька травичка, що тут навіть не треба того карімата. Дуже тут класно. Тому що тут жоден турист не ставив палатку. А там внизу, нижче біля Самовитого, дуже багато цих туристів, які ставлять палатки. Тому там твердо. Гнате? Зараз. Ми приступаємо до вечірньої готовки їжі. Це для нас обід, але і буде і вечеря, і обід, і до ранку вже не лишиться. Все. Ну що, це все наш рис, що в нас є для готовки. Я так на слово повірю, що нам хватить. Це я сказав, що нам хватить. Ну, коротше, знаєте, як газова паличка запалюється, знаєте? Не ладно, це виріж, Гнат. Не давай це.
Друзяки, рис з свининою, з галетами, з гусячим паштетом і з 50 грамом джина на двох чоловік. Гнат виріже, Гнат не виріже. Я це лишу.
І час не гають. Разом. Місце поки гаряче, здаємо в оренду. До смаку, блін. Я не їм солоного взагалі. Да, ви собі досоліть. О.
Та блін, досолювати в тарілці, це воно на зубах буде хрустіти.
Ну добре, давай.
Давай, я так дьорну. Беру всю відповідальність на себе, здоїм замість тебе.
Так.
Аж легше стало. Та все. Вода у нас кипить на чай. Зараз у нас тут рис, який ми заварювали хвилин 15, з м'яском тушеним. Справжнім. Цільними кусочками. Приступаємо до вечері. Всім смачного.
Ми дуже смачно поїли. Сонечко вже заходить. Ми біжимо в палаточки, швиденько переодягнемося. Будемо відігріватися. І В'ячеслав, що ти будеш зараз робити?
Я йду вже вилізу на одну гору, <laughs> поки не стемніло. Тому що тут там вітер таки дує, в палатках там ще більш-менш нормально. А от так от на сквозняку сидіти, ми вже годину посиділи, ми вже соплі течуть. Тому я роблю таку швидесеньку екскурсію туди-назад. Я думав ще на цю гору піти, за яку сонце от зараз зайде. Але піду трошки ближче, вийду ще на неї, я думаю, я ще застану кусок заходу сонця. І на цьому такий наш плотний день закінчиться. Мені ж не віриться, що це ми сьогодні під ту горку 15 кілометрів їхали на машині, яку ледь не поріг не погнули. Тому топчик. Лягаємо спати.
До ночі. Ми вже всі полягали спати, В'ячеслав пішов в свою палатку, і я вже в спальнику в своїй. Тому добраніч всім. Через декілька секунд у вас буде вже...
Добрий ранок. Зараз відкриваю намет. Подивитися, що там на дворі цікавого є. Кусок класного місяця.
Добрий ранок! Ми йдемо зустрічати схід сонця, на дворі дуже сильний вітер, але зараз покажу, як це все виглядає.
Ранкову каву, маємо такий шелтер природній. Запалюємо пальник, чистимо зуби і вирушаємо на шпиць. Що такої доброї вівсянки за тебе за 7 гривень я ще не їв. <laughs> Правда, туди їх так тройна порція. Але люкс. Ми на горі Шпиці. Стоїмо прямо на шпиці.
Final destination, guys. We did it. Let's get it.
Друзі, по традиції ми залишаємо наступний клад в цих горах. На цей раз ставка подвоїться 100 гривень на горі Шпиці.
Шукайте в такому контейнері гора Шпиці, покажи 360, поки я закручую купюру, і зараз ми вам покажемо детально, де вона стоїть і як сюди добратися. Покажи краєвиди.
Дивіться, які в нас краєвиди. Зараз ще детально покажемо, як сюди добратися. Ну, таке враження, ми десь в Америці в якихось каньйонах просто.
І так, 100 гривень улітають нашим підписникам. Захист від вологи. І ми ставимо його над зеленим мохом. Друзі, попередній клад був знайдений. Ми сконтактували з хлопцями, з компанією, яка знайшла його. Вже домовились про майбутній похід, хлопці погодились. Тому ми залишаємо наші контакти, також два інстаграма тут і в кінці відео. В кінці цього відео дивіться відеодоказ того, як хлопці знаходять, на їхні емоції, на їхню радість, <laughs> як вони побачили.
На горі Хом'як, до речі.
Радість також в нас не перевершена, тому що ми як мінімум змотивували одну компанію вилізти на гору Хом'як, щоб оцінити ці краєвиди, які побачили ми на власні очі.
Видно.
Так.
Ідеально. Я думаю, тут не важко буде її знайти. Це саме просто зразу перший камінець, який виступає. Це не просто 100 гривень, це можливість з нами піти в гори. То ми ж не беремо всіх підряд, а тих, тому, хто має мотивацію сюди добратися. От тих візьмемо в наступний похід з собою.
От ми піднялися зі шпиць. Тепер пройдемося далі по горі, подивимося, що тут цікавого є. А наше достатньо часу, тому ми вирішили ще оцю горочку підкорити. Не знаю, як вона називається, я надіюсь, там зверху буде якийсь вказівний знак, що це таке, я вам розкажу. Вийшовши на гору з таким класним краєвидом, будемо їсти наші сублімати.
У мене макарони по-флотськи, а у В'ячеслава гречка з індичкою. Гляньте, як воно смачно і апетитно виглядає.
Угу, прикольно. Нормальна гречка. Отак ось. Ми вийшли таки на ту гору, як і хотіли, але тут нема жодного вказівного знака, як воно називається. Нижче був знак, що 800 метрів сюди гора Ребра.
Гора Ребра з висотою 2002 метри. Ну, не факт. Мені здається, що ми пройшли чуть більше, а може менше. Ну, будемо вірити, що це воно. Ну, тобто, по висоті це високо. Добрий день. По висоті це десь на рівні з Говерлою. Буквально отак дивишся, ти рівняєшся з Говерлою, там
Говерла десь там, та. Не видно зараз.
на сході.
Хопа, палатки складені. Ми збираємося спускатися. От десь туди.
Ready to go home. Друзі, під кінець відео настав час показати вам, що це за ягоди ми збираємо. В цьому куті буде стаття з Вікіпедії, а точніше скрін, як ця ягода називається. Ми, не знаючи, як вона називається, з радістю її їмо. Чин-чин.
Кінь.
За здоров'я.
Ну і немає з чим порівняти цю ягоду, тому що смак зовсім унікальний. Ні не чорниця, ні не малина, ну просто щось нове вообще. Навіть жвачки з таким смаком немає.
Вона має свою кислоту і має чуть-чуть терпкості, і дуже хорошу структуру. Тобто вона жується так, ніби це не ягода, а щось таке твердішого.
Ну, я згадав, обліпиха щось таке похоже має і розмір такий, і смак такий, але ця штучка солоденька і чимось пов'язана з чорницею.
Точно не кольором. І скажемо вам, хейтери, любимо вас! <laughs>
Хейтери, во!
Во! Все, погнали вперед.
Хто пропустив початок відео і домотав до 27-ї хвилини, чи 37-ї, не знаю, яка то вже, то це озеро Несамовите, якби хто питав.
Шановне панство, ми вже на дорозі додому. Спуск з вершини зайняв нас 2,5 години, точніше від озера 2,5 години. В'ячеслав, розкажи, будь ласка, про плюси і що тобі найбільше сподобалось в горах. Постав оцінку цій подорожі і побажай всім гарного дня.
Я ставлю за цю подорож. Всю дорогу казав, що я ставлю 10 з 10, але я ставлю 9 з 10 суто за це добирання, це дурне. Воно трошки тих клітин здоров'я, яких я в горах назбирав, воно мені все забрало, що я переживав за те, що чи машина проїде, не проїде. Тому без Таурега сюди не їдь. Плюси цієї поїздки. Що мені найбільше сподобалось? Перше, це, що я вперше в житті спав на самій вершині гори з вітром, таким, що вночі палатку зносило, блін, конкретно як має бути. Друге, я виніс на двір спальник, подивився на зірки, блін, связь з космосом знайшов. Третє зранку, під такий лютий вітер ми пішли зустрічати схід сонця. Це було просто...
Отак. <laughs>
Та, ми тако стоїмо, вітер дує, ну це просто unreal. Це такі емоції для мене, я потім згадую, що це таке враження, ніби сон був просто. Я в шоці. Тобі як? Оціни поїздку? 9 з 10 знов?
9 з 10 абсолютно погоджуюся, головою махав. Плюс ночівлі полягає в тому, що дуже багато є речей, яких можна побачити. Тобто сьогодні ми підкорили, напевно, 4 таких популярних вершинно або туристичних місць. Дуже багато всього, насичений день максимально. Тобто топчик. Фразу «без товариства не їдьте» не сприймайте всерйоз, їдьте сюди обов'язково. Просто питання добирання. Якщо ви готові їхати по оффроуд дорозі, їдьте, не готові, підніміться пішки або візьміть таксі, тут є таксі.
Та, тут є таксі. Ганяє, так обганяли, взад вперед. Ми один раз приїжджали, то ми два рази встигали проїхати цю дорогу.
Летять! Тому бажаємо вам гарного дня, смачного тим, хто їв щось. І до нових зустрічей.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, на яку наступну гору ви хочете піти і який у вас маршрут. Всім гарного недільного дня. До зустрічі.
Bye-bye.
Гора Хом'як. Ану, ану. Та-дам, та-дам, знайшли. Знайшли. 10.08, 24 рік.
Братан, не можу витягнути.
Але ми її знайшли. Гора Хом'як.